Вас колись благословили чужі люди. Просто тому, що ви трапились на їхньому шляху. У мене таке було.
І в мене таке було. І це, напевно, найкраще, що може бути в нашій професії.
Ми етномузикологині. Це дивна професія дивних людей.
Дуже дивна професія дивних людей. Але насправді етномузикологи – це є люди, які досліджують народну музику. Хоча етномузиколог, як ми знаємо зі своєї життєвої практики, може займатися багато чим. Наприклад,
Та можна проєктувати корпусні меблі, викладати дітям сольфеджіо.
навіть займатися страхуванням лайфового типу. Але тим не менше, в нашій професії є одна справа, яка прив'язує людину до себе назавжди. І це є експедиції.
Ну, це, напевно, те, від чого ми і отримуємо наше благословення.
Це був дві тисячі восьмий рік. Мені на той час було двадцять, я після другого курсу, і я набралася сміливості організувати собі експедицію самостійно. Це було досить екстремально, оскільки я вже була в експедиціях, але це були такі заходи, які організовувалися нашою кафедрою, ми їхали великою бригадою, все було безпечно, організовано. А я вирішила це зробити самостійно. І для себе обрала село Кульчиці Самбірського району. З цього села походить мій дід. І це було для мене зручно, оскільки питання ночівлі було вже вирішене. Але з цієї експедиції в мене залишилися е, такі яскраві спогади, навіть як вони якимсь чином мені нагадують уривки з якогось кіно. Е, пам'ятаю, мене скерували до однієї родини, е, до співочої родини, яка мала прізвище Крайник. Ну, а в селі е, географію пояснюють так дуже, е, дуже колоритно. Це отак, ідеш прямо, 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 тоді направо, наліво, потім через штреку, через кладку, потім тако перша, друга, третя хата і во.
Ну, Google Maps ще не було на той час.
Так, і відповідно це треба орієнтуватися, як іти. Ну, я думаю, я йду перше прямо, а далі спитаюся. Ну, і відповідно по дорозі я питалася в різних людей, як мені туди дійти. Е, Мені дуже подобалися погляди людей, бо я ж вся така двадцятирічна студентка зі Львова, неформальський стиль на мені відбився на той час, але я йду по селі, шукаю старших людей, які співають пісні. Ем, ну, але йду собі, і по, мене обганяє такий дядечко на фірі, такий вуйко, він десь, видно, з поля їхав, обганяє мене на фірі. Той кінь, може, їде трохи швидше, ніж я йду. А я обертаюся до нього, думаю, треба спитати, кажу, слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Підкажіть мені, будь ласка, де тут живе родина Крайників? Е, та як хочете, я можу вас підвезти. Кажу, о, було би прекрасно. Ну, дядечко так ще спантеличений, але запросив мене до себе на фіру, подав мені руку, як панянці. Я така вся горда сідаю на ту фіру. Ну, а фіра така якраз для сіна добра, ну, але я на неї сідаю.
І мене така гордість проймає, бо я себе відчуваю таким Оскаром Кольбергом не менше.
Ну, та, та, а Оскар Кольберг – це такий видатний фольклорист, він дуже відома персона в наших вузьких колах. Це людина, яка зібрала дуже багато фольклору, згромадила і опублікувала е, купу праць із фольклором.
Там, власне, з, Оскар, з Оскаром Кольбергом колись була така комічна ситуація, бо він записував фольклор на Гуцульщині і е, їхав так само на возі, мав зі собою свого студента, мав ще е, провідника, який їх, е, їм допомагав добратися до села Космач. А в селі Космач була одна традиція. І от пан, який їх супроводжував, Оскара Кольберга з його студентом, каже: той, хто до нас в село приїжджає вперше, мусить цілувати бабу. Ну, Кольберг такий, а, каже, а яку бабу? А там під мостом. Ну, Кольберг все-таки якось викрутився з тої ситуації, каже, в мене є студент, він може замість мене то діло зробити. Ну і студент мусив згодитися, виявляється, ну та, <laughs> певно, за оцінку, за сесію.
Експлуататор.
Та, виявляється, при в'їзді в Космач під мостом стояли кам'яні ідоли, такі баби, і відповідно людина, яка перший раз опинялася в селі, то мусила поцілувати ту кам'яну статую. Радянські, радянська влада ті статуї знищена, знищила вже, їх немає, але сам спогад залишився. І от я на тому возі, як Оскар Кольберг, думаю, де зараз тут моя баба перший раз цілувати. І це насправді дуже було колоритно. І в родині Крайників я записала досить багато пісень, яких ми зараз навіть використовуємо в своїй роботі. В Кульчицях мене до себе прийняли мої, мої далекі родичі. Це була одна старша жінка, ми її в родині називали це, це Оля Губ'ячка. Вона мене бачила, може, за, за, за моє життя десь кілька разів, але я в неї, в неї заночувала. Приїхала до неї ввечері, вона особливо нічого в мене не питала. Зранку я зібралася, вона дала мені сніданок, так дивиться на мене і каже, ну що, ти вже йдеш? Кажу, та, йду, в мене тут блокнот, в мене диктофон, в мене батарейки, все, я йду. Вона таке, іди, іди, роби свою добру справу. І оця фраза «роби свою добру справу», вона мене, напевно, тримає дотепер вже скільки років, тому що завжди навіть в моменти найбільшої зневіри, коли я собі думаю, що моя професія нікому не потрібна, я знаю, що моя справа добра, і її треба робити.
Та, насправді так. Я також маю подібну історію. То була зима, я також була ще студенткою і мала коліжанку з університету Лесю. Той Лесі родина походила із Турківського району. Хто знає, що це є високі гори, то вже високі Карпати, то є Бойківщина. І от та родина вирішила запросити мене, коліжанку доньки, до них на Різдво, перед різдвяний час. Тобто після сесії, перед сьомим числом нас чекали в гості. Ми з Лесею сіли в електричку, тоді ще студенти блаблакаром не їздили. Сіли в електричку, поїхали.
З нами їхали в вагоні лижники, різні туристи, люди їхали відпочивати, вони всі повиходили. І фактично до, вже до остаточної станції призначення приїхали лише ми і ще кілька людей. Ми вийшли на станцію, і в мене тоді стався реально перший шок, тому що замість звиклих маршруток чи якихось автобусів я побачила на станції ряд е, саней, сані з кіньми, дерев'яні сані, двадцять перше століття. Люди швиденько, ті, що з нами вийшли, люди швиденько в ті сани посідали, сани роз'їхалися, лишилися на пероні тільки ми двоє з Лесею. Е, я кажу: Леся, слухай, а, а, а ми чим будемо добиратися, як то ми маємо їхати? Вона каже: та що ти переживаєш, зараз державний транспорт приїде. Ну, та добре, чекаємо транспорт. Ну, за годину приїжджає транспорт. Ну, що вам сказати?
Він далеко не втік від тих саней.
Е, та трохи втік. Може, хтось з вас пам'ятає, колись такі були автобуси жовті. То ми їх називали пілюля або батон. Такі вони маленькі, такі горбаті. Всередині такі диванчики оббиті е, такою якоюсь приємною тканиною. Фіранки плюшеві на вікнах, е, водій вмикає Степана Гігу на повну катушку.
Колорит.
Та, колорит гірський. Ну, ми такі, та ми заходимо в той автобус, втискаємося, а в автобусі повно людей. Люди їдуть на свята додому. Я чую, що щось цвірінькає, люди везуть ціп'ята. Хтось з мішком сидить, мішок совається, мішок рохкає, в коробках щось квокає, ну та й ми дві студентки. Ну нічого, то було цікаво, сіли, поїхали. Завіз нас той автобус в село. Зрештою, якось ми до тої хати добралися. Далі було теж дуже класно. Зустріли нас батьки Лесині, дорога гостя приїхала зі Львова, коліжанка, все, треба поселити її в що найкращу кімнату, що найкраща хата.
То та, що там ніхто не живе така.
Та, то, то це називається зала. Поселили мене в залі. Ну, хто в залі спав, той знає, що то така кімната, в якій ніхто ніколи не живе, вона дуже гарно, чисто прибрана, і що головне, там не палять.
То там мусить бути чисто, там ніхто не ходить, то на високі гості кімната.
Там не виживає нічого. Ну, але господиня каже, що ти переживаєш, я тобі напалила, то, то вже дванадцять градусів, та то вже не є щось таке, то вже тепло, будеш спати. Ну, подивилась на моє лице, але каже, ну, та добре, ти щось якась така слабонька, блідонька, ну, з міста дитина приїхала, ще замерзне, я тобі зараз постелю так, як треба. І принесла овечу шкуру. І то був мій другий шок. Бо я ні до того, ні після того в житті більше жодного разу не спала на шкурі овечій. Не кавалочок якийсь, а ціла шкура з тими лапами, з тою от головою. Я на тій шкурі спала, до ранку дожила, здорова, все, все зі мною було добре, мету ми досягнули. Е, наступного дня, після тої шкури, після того всього, пішли ми врешті-решт е, збирати фольклор, бо що ж, фольклористки для чого приїхали? Ну, та трохи відпочили, все, треба далі йти працювати. Пішли ми до баби на сусідній горб.
Баба Зося називалася, та і баба була сімнадцятого року народження. То була дуже така сухенька, маленька бабця з покрученими, спрацьованими руками. В неї був тихий голос, і вона говорила бойківською говіркою. Я половину не розуміла, що вона говорить. Ну, Леся трохи більше розуміла. Ми провели сеанс із нею. Бабця була в шоці від того, що ми прийшли, бо, як виявилося, в неї є купа внуків і правнуків на той час було, і жоден з них ніколи не приїжджав і не питався бабцю, а ви вмієте щось співати?
До речі, що вона співала тоді?
Вона латкала. Вона співала такі дуже цікаві е, обрядові пісні латканки.
Латканки – то одні з найстаріших пісень. У нас є весільні латканки, є жнивні латканки, то вони такі, вони мають, ну, поза п'ять століть точно, ну, як мінімум, там можна навіть і до десяти тягнути. Це таке найстаріше, що до нас дійшло з музичної спадщини.
Словом, ми були першими людьми, які зацікавилися тою бабцею. Записали з нею сеанс, вона нам подякувала, ми їй подякували, вийшли з хати, то вже був вечір, уявіть собі, засніжені гори, вечір, вже місяць підсвічує зверху, ми виходимо з хати, йдемо через обійстя, і тут щось наче мною шарпнуло. Я обертаюся і бачу перед собою картину, силует, малесенький силует тої бабці згорбленої, яка стоїть, дивиться на нас і каже: «Най вас Бог благословить, най вас Бог благословить, най вас Бог благословить».
Не йди, дівчино, понад воду, вода глибока, упадеш. Не йди, дівчино, за козака, бо за козаком пропадеш. Не йди, дівчино, за козака, бо за козаком пропадеш. А я козака не боюся, і за козака піду я, тільки боюся револьвера, щоб не страждала грудь моя. Тільки боюся револьвера, щоб не страждала грудь моя. Чому, козаче, сумний ходиш, чом не гуляєш та й не п'єш? Чи тобі служба надоїла, Чи кінь вороний захворів, чи тобі служба надоїла, чи кінь вороний захворів. Служба мені не надоїла, і кінь вороний не захворів. Моя дівчина заміж вийшла, котру я вірно так любив. Моя дівчина заміж вийшла, котру я вірно так любив. Пісня записана у дві тисячі восьмому році, у липні, в селі Кульчиці Самбірського району Львівської області від родини Крайників.
Ще, ще, гучніше, гучніше, гучніше аплодуємо першим промовцям на сьогоднішньому шоу. Дівчатонька, вам однозначно зараз ми вручаємо подаруночки від наших друзів та партнерів Юнко, найкращі стелі західного регіону. А ви аплодуєте під час того, як я зачитую, так? Медичний центр «Дельтамед», майстерня краси Natural Beauty, солодкі презенти від Біскоті, Флорі, Квіти енд Декор, також тренінгова компанія з ораторської майстерності «Аґрус», практика слова, і також ви отримаєте квиток на наступний час історії. Але це ще не все. У нас ще зараз буде сюрприз. Так, ходіть, не, не, неси сюди, неси сюди, неси сюди. Так, зараз у вас взагалі граєте в лотерею?
Прошу?
В лотерею грали коли-небудь?
Та було коли?
Вигравали?
Так.
Добре, тягніть. Зараз хтось завдяки вам виграє також подаруночок. Ми зараз зач... А, а ви є там всі, до речі. Знаєте? Так, кого ми тут бачимо? Отже, е- час історії вперше. Христина Бальшеченко, можливо, я неправильно пишу. Бальшеченко. Є така? Христина має подаруночок. Ходи до нас, ходи до нас. Ще, ще, аплодуємо, аплодуємо Христині. Ну, раз, два, двоє дівчата, то тягні ще один. Так. Так, а тут нас отримає подарунок Іванна Шибка. Є в залі Іванна? Є Іванна, оплески Івані, ходи до нас, ходи, ходи, ходи. Зараз, зараз, ходіть, ходіть. Ну, ми, ми постійно плещемо, дивіться, постійно. Так, весь час, весь час, весь час, весь час. Оп. Так, подаруночки. Ось гарні подаруночки дівчаткам під ваші оплески. Бачите, у нас е, просто унікальний час історії сьогодні. Сьогодні отримують подарунки не тільки хто виступає, а й хтось навіть з вас. Дякуємо дівчатонькам. Так, е, раз. Ах, я люблю ту справу. Будь ласка.